Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко і радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Нагадаю абсолютно всім, хто ще не встиг подивитися в календарик, хто ще не побачив пам'ятні та святкові дні, хто не починає з цього свій понеділок, як і взагалі будь-який день тижня. Хочу нагадати, сьогодні Всесвітній день архітектора і архітектури. Тому абсолютно логічно, що сьогодні у мене в гостях перший заступник директора департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради, головний архітектор Вінниці, пан Євген Совінський. Пане Євгене, радий вас бачити.
Доброго дня.
У нас напередодні цього ефіру виникла вже суперечка, як же ж все-таки правильно називається цей день? Всесвітній день архітектора і архітектури, чи тільки архітектури?
Загалом це свято генерується і стабілізується з 46-го року, тобто з початку післявоєнної відбудови європейські архітектори висловили таку думку, на Генасамблеї ООН в 80-х роках вона була закріплена, про те, що варто відзначати свято цього мистецтва.
Угу.
Тобто повинна бути дата, яка буде присвячена мистецтву архітектури, оскільки це надзвичайно важливо не тільки як мистецтво, яким ми захоплюємося, за яким ми там звіряємо годинник часу всесвітнього, да, там різні стилі в архітектурі, але як мистецтво, яке забезпечується нас найнеобхіднішим, це житло. Тому що архітектура – це одне з мистецтв, яке можна зайти, в ньому перебувати.
Угу. Дійсно, ми знаходимося в цьому мистецтві, і ми дуже-дуже багато, ми мало про це думаємо, але дуже багато про це якби говоримо, мріємо. Ну, хто не мріє покращити свої житлові умови, та? Житло.
Однозначно.
Ну, це таке. Я вітаю вас, пане Євгене, вітаю вас, вітаю весь цех людей і організацій, які пов'язані так чи інше з цим святом. І дай Боже вам здоров'я, як то кажуть, щоб у вас ручки не боліли, і найголовніше, щоб ви радували нас, а ми були вдячними споживачами вашого мистецтва, вашого життя. Ще раз всіх вітаю. Пане Євгене, і отут вдогонку одразу, якщо ви сказали, я хочу використати оцю фразу, ми живемо в цьому мистецтві, ми в ньому знаходимося, ми живемо у Вінниці. І якщо ми живемо в Вінниці, вінничани в першу чергу мають говорити про кого з архітекторів і кого згадувати. Ми живемо на цих вулицях, ми бачимо ці будинки, ми бачимо розв'язки, ми бачимо доріжки, все що завгодно. Кого ми в першу чергу маємо згадувати?
Цікаве компрометивне питання, але однозначно я доєднуюсь до ваших привітань, вітаю всіх архітекторів і взагалом наше суспільство з тим, що у нас є така чудова дата, про яку ми можемо говорити про архітектуру, адже важливо підсвітлювати ці події. І, ну, вінничани зараз назвуть кого з архітекторів, звичайно, це буде Артинов.
Угу.
Артинов працював у місті, займав посаду головного архітектора на сьогоднішній момент найдовше з усіх головних архітекторів, це 19 років. І його час настав в період так званого будівельного буму. Можливості економічного, соціального розвитку міста Вінниці на той момент були одними з найбільших, такий собі там своєрідний бюджет розвитку, так, на той момент існував, громадський транспорт, громадські будівлі, все це будувалося і потребувало архітектурного супроводу.
Угу.
Артинова сюди запросив міський голова Микола Оводов, і це було його кадрове рішення, яке надзвичайно вдало відобразилося в архітектурі, в обличчі архітектури міста. Оскільки не всі міста, не дивлячись на те, що будівельний устав уже дозволяв мати головного архітектора в штаті міської думи, але не всі міста цим правом скористалися. І тому саме це обличчя міста, історичне обличчя міста визначалося здебільшого за проектами Артинова та його проектної студії, проектної групи.
Угу.
Але з того часу вже ми маємо достатньо велику кількість періодів, які пройшли, і ми маємо згадувати також архітекторів, які подарували, наприклад, інші символи міста, крім Вінницької вежі авторства Артинова. До прикладу, арка входу в парк, яку також всі вінничани знають. Це буде архітектор Мархель, який створив ще велику кількість об'єктів у місті Вінниці. Велика кількість відбудови повоєнної присвячена архітектору, здійснена за керівництвом архітектора Рабіна.
Угу.
І є ще багато-багато таких прізвищ, які можна згадувати, але це, напевно, що одні з таких наймасштабніших по кількості проєктів.
В будь-якому випадку називаєш прізвище, і це ціла, якщо не епоха, то це історія. Історія невеликої вулиці, можливо, історія невеликого району, мікрорайону, ну і так далі, так далі. Чого тільки варта історія найбільшого і спального мікрорайону, мікрорайон Вишенька, який і зараз продовжує розвиватися. Чи можна, а можна, напевно, як би ви назвали зміну, знову-таки, зміну обличчя або зміну виду нашої Вінниці, починаючи, нехай буде так, починаючи від Артинова до наших сучасних, до нашої сучасності, до наших днів.
Якщо зосередитися на сьогоденні і тому, чим відрізняються ці періоди, вони спільні, але між ними лежить період так званої планової економіки. Тобто період радянської влади, коли не було приватної власності, не могло бути приватної власності, і планова економіка давала можливість розвивати такі, ну, своєрідні містобудівні ансамблі, хоча у Вінниці їх замало, могло би бути більше. Проте великі містобудівні проекти, дорожні розв'язки, каркас міста закладався саме у той період. В пізніший період, уже наш період, ну, до прикладу, незалежності візьмемо, да? Це буде проекти більш мілкої фракції. Тобто це будуть забудови окремих житлових будинків, невеликих житлових груп, адміністративних приміщень чи якихось визначних таких об'єктів, тепер уже це торгові центри, зокрема.
Угу.
І саме в цьому велика різниця з радянським періодом і спорідненість з періодом будівельного буму зміни століть 19 і 20-го. Оскільки в той час це також були приватні замовлення, але, довіряючись архітектору, в той момент було, ну, по-перше, оздоблювальних матеріалів було не так багато, і Вінниця одна з перших, хто почала застосовувати силікатні цегли, і в нас є дуже унікальна фракція пам'яток, яка викладена саме чисто вінницькою цеглою, яка на той момент у всій Російській імперії лише тільки засновувалася, автоклавний спосіб виготовлення силікатів. Але в той момент більше архітектору довіряли свої смаки власники. Тепер власник має, оскільки якби фінансує це не дуже дешевий захід, як будівництво, має більше вплив на архітектора, і архітекторам доводиться доводити, працювати з власником, виконувати певну таку освітню функцію для того, щоб наші споруди більш гармонійно вписувалися в середовище.
Задоволення. Угу. Якщо говорити про плин часу, то при всьому при тому ми маємо, я не хочу казати більш критично ставитися, але ми отримуємо, так як ми живемо в цій архітектурі, ми живемо в цьому середовищі, ми отримуємо і питання, на які ми отримуємо, а от знайти відповідь ми на них не можемо. Що я маю на увазі? Якщо знову-таки взяти від Артинова і протяжність до плинність часу до наших днів, то тоді Вінниця була і сприймалася по-своєму. Вона сприймалася як певне містечко. Вона сприймалася з певною кількістю населення, з певною кількістю пропускної здатності доріг, з певною кількістю парків, з певною кількістю забудов і так далі, і так далі, і так далі. Можна продовжувати. Зараз же Вінниця збільшується, збільшується, збільшується. Після 22-го року вона іще збільшилася по населенню, по автівкам, по завантаженості, по потребам вона збільшилася. А архітектура не гумова, вона не може одномоментно рости разом з потребами людини. Які основні виклики для вас, як для головного архітектора Вінниці, є зараз і які ви маєте вирішувати?
Не дивлячись на те, що архітектура – це здебільшого мистецтво в камені і здається чимось таким, ну, нерушимим, так?
В бетоні, в цеглі, в чому завгодно, так.
Однозначно. Але в тому то і є окремий напрямок в архітектурі – це містобудування. Містобудування саме вирішує спектр завдань зростання оцього організму, тому що міська структура, вона не є монолітною, вона є дуже живою, оскільки в ній перебувають і живуть люди.
Угу.
І вирішення питань транспортних розв'язок, вирішення питань вулиць, доріг, вулично-дорожньої мережі, так званого каркасу міста, на який натягується міська тканина, це там, де житлові квартальчики у нас зібрані, має масу своїх викликів. Велика Вінниця в зв'язку з приєднанням до нас територій. Зараз місто виконує комплексний план і на стадії затвердження комплексного плану просторового розвитку для того, щоб зрозуміти, як саме ці території будуть використовуватися і розвиватися з плином часу. Але для того, щоб мати комфортне середовище, саме тому, чому Вінниця з містечка мала претензії на губернський статус, і зараз, коли ми являємося обласним центром, містом обласного значення, обласним центром, запит на комфорт, він збільшується разом з запитом на необхідність припаркувати авто, разом з запитом на необхідність більшої кількості квадратних метрів.
Угу.
Інфраструктурні проекти, вони можуть здатися не такими помітними, тому що це великі проекти. Ну, до прикладу, вулиця Келецька дуже довго закінчувалася кінцевою тролейбуса, і після цього здавалось, от десь колись там буде житловий район. Зараз ми бачимо закільцевану гілку трамваю, що великий інфраструктурний проект, який не всі міста собі могли дозволити, і на сьогодні тим паче.
Угу.
Але це дало життя, нове життя районам, які знаходяться вздовж Барського шосе. І коли зараз на цю інфраструктуру споруджену уже донасичується 10-й мікрорайон, то нам не так страшно, тому що трамвай витягне, громадський транспорт витягне, і містянам, суспільству треба корелювати свої ось ці критерії комфорту. Адже де ми повинні проживати? В комфортному. Що таке комфорт? Комфорт – це коли мені не спекотно, коли мені зручно до громадського транспорту, коли в мене садочок, школа знаходиться недалеко в пішохідній доступності від будинку, але водночас я хочу користуватися приватним транспортом, цей транспорт треба паркувати, для нього потрібно місце, треба віддавати перевагу. Чи віддаємо ми перевагу озелененню, чи віддаємо ми перевагу заасфальтованій парковці. Саме містобудівники шукають цей баланс, намагаються доносити його до людей. І з часом люди його розуміють, але, знову ж таки, як часто буває, містобудівні помилки дуже довго виправляються.
Одна з таких помилок, яка нас назріла, ну це і помилка, і можливість – залізниця. Вона пройшла доволі давно через місто, 1860-ті роки, але вона розрізала міську тканину, і Замостя зупинилося в своєму розвитку. Ми сьогодні бачимо ближнє Замостя, яке для всіх привабливе, і бачимо умовне дальнє Замостя або вже території за залізницею.
Угу. Угу. Угу.
І через залізницю у нас є обмежена кількість шляхових переходів, чи то міст, чи то запланований міст.
Доріг. Угу.
І це спонукає певні такі кризи, що громадського транспорту, що приватного транспорту. Але залізниця – це була величезна можливість, яка привезла до Вінниці фактично спонукання до губернського статусу міста і розвитку соціальної інфраструктури міста.
Ну, якщо подивитися на мапи інших мільйонників, то якщо у них не та сама проблема, то та сама історія. Тобто, якщо ми візьмемо Київ, наприклад, ми чудово бачимо і на мапу просто подивитися, як залізниця проходить по цьому, подивитися Львів той самий, наприклад. Ну, тобто, ця історія є, вона якимось чином вирішується, ну, з часом, звісно, з часом. До речі, вирішується. Хто її вирішує? Я би хотів, щоб ви зараз сказали, де гуртуються, де навчаються, де беруться, де з'являються кадри, які, такі, можна сказати, навіть і наукові кадри, які потім і керують цими великими макропроцесами, ну і, в принципі, і мікропроцесами так само. Де зараз можна здобути освіту архітектора?
Забезпечують ці процеси, скажімо так.
Так, забезпечують, так.
Освіта дуже важливе питання, і трошки до історії повернемося, коли був період в плановій економіці, коли держава вирішила, що архітектори такий якийсь маргіналізм, який не потрібен соціальному будівництву, і по факту скоротило навчання до штук.
Угу.
Тобто це були не десятки, це були там групи по 5 до 5 архітекторів. Це після 60-х років постанова про, російською вона звучить, архітектурне излишество.
Угу.
Є ця, ну, страшний класичний документ, випущений за Микити Хрущова. Тоді з'явилися обдірні дома, так звані, і тоді зменшилася кількість архітекторів. З того часу дуже довго архітектори набирали масу своїх спеціалістів, тому що повноцінне навчання відновилося по факту лише там в 80-х, 90-х роках. До того архітекторам відводилася така роль, ну, можете там щось пореставрувати, а от в розвиток соціалістичного міста ви не влазьте, вам там немає місця. Хоча архітектори постійно доводили про те, що вони повинні бути різноманітними розробками, своїми знаннями, пов'язаними з інсоляцією, пов'язаними з аеродинамікою в містах, те, що інженери і будівельники не можуть вирішувати. І на сьогоднішній момент, до прикладу, це там різноманітні благоустрої, які дійсно зручні, а не зроблені заради благоустрою.
На сьогоднішній день у Вінниці, на щастя, готуються кадри архітекторів, і навіть можна сказати, що прирощується база підготовки архітекторів. Але водночас Вінницький коледж будівництва та архітектури уже вкотре, який рік підряд, зустрічається з певною кризою Міністерства освіти, пов'язаною з тим, що середня ланка архітекторів, на думку міністерства, якби не зовсім потрібна, на архітекторів потрібно навчатися лише в університеті. І дуже близько це до тої постанови Хрущова, які про архітектурне ізлішество.
Угу. Угу.
Але насправді в політехнічному університеті зараз відкрився факультет, який буде готувати вже архітекторів безпосередньо, дай Боже їм сил на цьому шляху, бо дуже важко підготувати цю базу. І Вінницький коледж будівництва та архітектури, який в цьому році, знову ж таки, перш за все голосують ногами умовно, тому набір цього року, який відбувався навіть на підставі конкурсу 4-5 людей на місце, це дві групи, це свідчить про те, що запит на цю спеціальність є, і що в процесі відбудови України потрібні нам інженери, будівельники, але архітектори також.
Ну, цей сам конкурс говорить сам за себе. В принципі, цифри. Це високий конкурс. Так будемо говорити, це високий.
Однозначно.
І на завершення, у нас залишається буквально декілька хвилин, на завершення декілька слів про проекти, міжнародні проекти, можливо, які міжнародні проекти зараз є на нашій території, або Вінниця бере участь в якихось міжнародних проектах. Що у нас це виходить і міжнародні контакти, це виходить і обмін досвідом, це виходить і обмін баченням, ну і так далі, так далі.
Команда Вінницької міської ради за прямим дорученням міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова безпосередньо працює з пошуком контактів з містами-побратимами і розширюються ці міста-побратими в своїй кількості. Адже, перш за все, потрібно говорити про себе напряму. Десь хтось з якоїсь інформаційної довідки про Україну навряд чи побачить місто Вінницю. А коли наші делегації обмінюються приїздами з делегаціями міст побратимів, вони бачать, які проблеми є у нас, ми бачимо, які проблеми є у них, адже Європа – це не завжди про феноменальний успіх. Їхні міста також зустрічаються з цікавими викликами, і є можливість в нашому досвіді врахувати їхній досвід і цих викликів, якби не повторювати тих ж самих помилок.
Угу.
І чим далі ця співпраця розширюється, от ми зустрічаємо делегації, зустрічаємося в онлайн-режимі з представниками міст-побратимів, зокрема містобудування, і ми бачимо, що Європа проходила також шлях автомобілізації, але зараз вони вже розвернули свій курс на зелений шлях, оскільки перегрів, наше літо цьогорічне не так було прохолодне, як сьогодні, спонукає до того, що цей комфорт включає себе в фактор необхідності боротьби з перегрівом території.
Угу, угу.
Окрема тема малих річок, котра у нас вже декілька років реалізується. Європейські міста мали декілька десятиліть проблемного заковування малих річок в колектори, і тепер їм доводиться їх розколекторизовувати. А у нас ще, на щастя, цей процес не настільки глибоко зайшов, і ми можемо оперувати вільними зеленими зонами вздовж річок, які використовувати для релаксації, для перебування людей в комфортному середовищі природному в центрі міста.
Ну, це не настільки ще у нас популярно, не настільки обрало популярності, мабуть, тому що ще не доведено, не дороблено.
Тому ми проводимо залучення партисипативні заходи, залучення суспільства, громадської думки, безпосередньо громадськості до таких активностей, які пов'язані з природним курсом, культурною спадщиною, для того, щоб їх підсвітити.
Напрямок то є.
Оскільки в період війни вони відходять за нішу воєнних викликів.
На другий план виходить, так.
Але наш ворог проти ідентичності воює, ми не можемо забувати про те, чому ми є українцями.
А це іще один невеличкий доказ того, якими газдами ми є на своїй території. І саме про це треба пам'ятати, і це треба робити. Я щиро дякую. Нагадаю, перший заступник директора департаменту архітектури та містобудування Вінницької міської ради, головний архітектор міста Вінниці, пан Євген Совінський, був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» у Всесвітній день архітектора і архітектури. Вітаю вас іще раз, вітаю весь ваш цех.
Дякую за запрошення.
Я можна так сказати, пане Євгене?
Так, галузь.
Галузь. Вітаю всю галузь, вибачте, не зможу, але от вінницький цех, я думаю, що зможу привітати. Принаймні мене, можливо, почують і побачать. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку маленьку музичну паузу, а після цього знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.